Чому Омікрон називають варіантом, що викликає занепокоєння? Чи може він заражати вакцинованих? ВООЗ визначила варіант вірусу B.1.1.529 або Омікрон як такий, що викликає занепокоєння 26 листопада 2021 року. Він містить велику кількість мутацій, і деякі з них впливають на характеристики вірусу, заразність, тяжкість викликаного захворювання, уникнення імунної відповіді. Це може призводити до неефективності діагностично-терапевтичних заходів. Омікрон показав більшу заразність і меншу тяжкість захворювання у порівнянні із варіантом Дельта, особливо у вакцинованих. Проте, цей варіант не слід вважати легким. Вакцини високоефективно захищають від тяжкого перебігу COVID-19 та смерті, у тому числі внаслідок зараження варіантом Омікрон, але вони не можуть усунути ризик інфікування. До того ж, їх ефективність проти симптоматичних форм інфекцій, викликаних омікроном, нижча. Як наслідок, ризик розвитку інфекції вищий, навіть серед повністю вакцинованих. Проте, дослідження також показують, що вакцинація усе ще забезпечує високий рівень захисту проти тяжкого перебігу та госпіталізації, пов'язаних із варіантом Омікрон. Вакцинація є і буде найважливішою першою лінією захисту проти цієї хвороби, і вона особливо важлива для людей із груп ризику, зокрема осіб літнього віку, медичних працівників та тих, хто має хронічні захворювання. Найкращий спосіб попередити інфекцію та тяжкий перебіг хвороби, що викликається омікроном або будь-яким іншим варіантом SARS-CoV-2, це вакцинація, а також дотримання фізичної дистанції, застосування масок, коли дистанціювання неможливе, часте миття рук та провітрювання приміщень.